Слава навіки Богу Святому!
Важко проводити в останню дорогу дружині чоловіка, сестрі брата. Важко і розривається серце проводити в останню дорогу свого побратима. Ми стоїмо гріхи. Я вам сказав більше. Господь його уже простив. Бо подібно, як Христос своєю кров'ю обмив гріх людства, воїн, який захищає свою землю, і в нашому випадку воїн Юрій обмив свій гріх, проливши свою кров на вівтар боротьби за свій народ. Ми просимо, щоб Господь оселив його, де всі святі спочивають. Я вам сказав більше. Господь його вже оселив там, у лику святих воїнів. Бо немає більшого блага, тобто святості, для християнина, аніж віддати життя своє за друзів своїх. Воїн, який кладе своє життя, подібно як Христос, який поклав своє життя, щоб відкупити гріх, гріх всього людства. Так воїн у любові уподібнюється до Христа і кладе, робить ту найвищу жертву, жертвує той найбільший дар, даний Богом людині, щоб відстояти свій народ, свою землю, свою святу українську землю від орди, від хижої московської орди, з якою ми вже кілька століть ведемо боротьбу. Не бійтесь тих, хто тіло вбиває, каже апостол Павло, а бійтесь тих, хто і тіло, і душу вбити може. З ким ми маємо справу? Тільки з військом, яке прийшло, щоб топтати нашу святу землю. Ні. Дикий, підлий, хижий, сатанинський московин, він у всіх напрямках веде загарбницьку війну. І в духовному, немов спрут, немов павук, опав, опутуючи душі наших дітей, намагаючись вбити і знищити їх. І у військовому, намагаючись своїм смердючим лаптем осквернити нашу землю.
Хто ми є? Ми раби чи діти вільного народу? Скільки ми будемо терпіти, щоб нам плювали в обличчя, а ми мовчки схиляли голову? Скільки ми будемо терпіти, щоб наші сім'ї і родини проклинали? А їх проклинають Московська церква у Києві і не тільки. Московські попи наголошують голосно і чітко. Кожен, хто був на Майдані, сім'я ваша до сьомого коліна проклята. А я вам кажу, вони герої. Не, захищ... не воюйте проти рідного слов'янина в лапках, як вони кажуть, московина, бо то грішно, каже москальський піп. А я вам кажу, то свята справа. І це кажу не я. Це каже Христос. Це каже Святе Євангеліє. Я вам скажу більше. Верніше, я вас хочу запитати. На чиї гроші були куплені кулі, які, якими вбили Юрка?
Я можу відповісти на ваше питання.
Слухаю.
На російське. Російська церква, російський патріархат, гроші з церкви куди йдуть? На Росію. За їхні гроші купляються кулі.
Я підтверджу слова цієї молодої дівчини. І дійсно так. Ви, матері, дружини, бабусі, несете останню копійку, відриваючи її від дитини, в московську церкву, яка фінансує бандита на Сході, який стріляє у наших дітей. Я не провокую. Я не агітую. Я намагаюся відкрити вам очі. А вам вирішувати. Або далі йдіть і несіть гроші. Купуйте їм кулі. А можливо, їм куль не вистачить, щоб вбити ваших дітей. А чи долучитись до священної боротьби, захисту нашої святої української землі? Я вам скажу так, кожен, хто має у своєму серці любов до Господа нашого Ісуса Христа, любов до нашої святої землі української, любов до воістину великої нашої української нації, тут, на гробі святого воїна, героя українського народу, повинен дати собі клятву, докласти максимум зусиль, щоб уподібнитись Христу, який, увійшовши в храм, викинув Перевернув ногою стіл торговців, завернув камінь у хустину і викинув їх за межі, сказав: ідіть і не осквернюйте дім Отця мого. Так і ми маємо святий обов'язок докласти всіх зусиль, щоб цих юдів у рясах, кагебістів у рясах, які продавали наших, наших дідів, воїнів УПА, які і тепер продовжують продавати тут наших дітей, докласти всі зусилля, щоб викинути за межі землі нашої всяку нечисть, чи то духовну, чи військову окупаційну, зі словами: ідіть і не оскверняйте нашу святу землю українську. О, Пресвята Богородице, заступниця і покровителько славного війська Запорізького, заступниця і покровителько славного війська Української повстанської армії, візьми під свій покров і воїнів сучасних нашого народу. Випроси у Господа перемоги, спільної перемоги для нашої нації, а ворогів нашого народу розвій по світу, як дим. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Дякую за увагу. Царство Небесне, вічне життя, вічний упокій покійному Юрію. Нехай Господь прийме душу його до царства свого, до спочинку вічного.
Дорогі друзі, дорогі побратими, дякую вам, дорогі однокласники. Однокласники, дякую, що ви провели, допомогли провести послідну путь Юру нашого. І прошу помінути чуть-чуть так.